Нові правила взяття на військовий облік. Кабінет міністрів України в постанові чотирнадцять вісімдесят сім затвердив новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. За даними бі бі сі News України, зміни передбачають серйозний контроль за взяттям на облік, диджиталізацію багатьох процесів, обмін даними між різними органами влади, реєстрами та працедавцями людей, які підлягають обліку. Окремо він прописує нові правила взяття на облік жінок. Загалом порядок передбачає, військовий облік українців буде відбуватися через єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Подати відомості про себе для військкомату можна буде через Дію на підставі свого місця проживання. Якщо людина, що підпадає під військовий облік, змінила адресу проживання, вона повинна в семиденний термін повідомити про це через центри надання адміністративних послуг або через Дію. Також вона може звернутися безпосередньо до центрів комплектування. На військовий облік мають ставати призовники від шістнадцяти до двадцяти семи років, військовозобов'язані та резервісти, які не досягли граничного віку перебування в запасі, та жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Важливо зазначити, що жінки, які мають спеціальність чи професію, споріднену з відповідною військовою обліковою спеціальністю, перелік яких затверджений Міноборони України, можуть стати на військовий облік за власним бажанням. Згідно з постановою, на роботу чи навчання мають приймати лише за наявності підтвердження, що військовозобов'язаний належним чином стоїть на військовому обліку. Державні органи місцевого самоврядування, підприємства, установи та організації повинні контролювати ці процеси серед своїх співробітників і надавати інформацію про них у відповідні органи влади. Коли військовозобов'язані досягають граничного віку для перебування на обліку, тобто шістдесяти років, вони мають з'явитися у відповідний центр комплектування у семиденний термін для зняття з обліку. Зауважимо, військовий облік серед українців за кордоном будуть вести дипломатичні відомства. Вони також сприятимуть поверненню військовозобов'язаних на батьківщину під час мобілізації.